Аматорський хор «Співуче Полісся», створений за часів організованої місцевої птахофабрики «Гаврилівські курчата». Вже понад тридцять років чути спів талановитих людей. Спочатку хор відвідували дванадцять жінок. Сам директор сільського заводу насильно змушував відвідувати заняття. Про це розповіла Ніна Василівна. Вона по сьогоднішній день не пішла з колективу.
Люди ж марнують свій час, і тут мови навіть немає, що кожна людина відриває, ще й молодими були, то це і городи, і діти, і все, а ти все робиш і кидаєш потім, і біжиш сюди на сім годин на хор два рази в тиждень.
Попри це, колектив віддає належне директору птахофабрики, адже це була велика користь для людей. Керівником хору був Мар'ян Гисяк, який помер під час окупації. Він зробив величезну кількість репертуару. Колектив має багато нагород, дипломів. Їх знають всюди. Вони подорожували усією Україною, навіть давали концерти за кордоном. Раніше хористів було близько шістдесяти осіб, зараз приблизно двадцять п'ять. Настільки звикли співати разом, що вже не можуть не ходити на зустрічі.
Людині неможливо нажитися, людині, так, не, людині неможливо наспіватися. Це така вже хвороба, я багатьох із нас. Чому ми сюди ходимо? Тому що ми цим боліємо, <clears throat> ми цього хочемо. І це приносить нам задоволення, і ми людям приносимо задоволення від цього.
Нині колектив очолює новий керівник-концертмейстер Володимир Гайдичук. На даний час він працює баяністом в ансамблі «Калина» при Київському департаменті культури, а на вихідних має можливість збиратися з колективом і співати твори. Володимир каже, що з колективом був знайомий заочно давно, і для нього стало великою відповідальністю вести колектив під своїм керівництвом. Зазвичай вони жіночі, а тут присутня досить велика кількість чоловіків. Керівник пригадав, як разом вони давали виступи без світла в період, коли були блекаути.
І вимкнули світло. І повністю апаратура заглохла, і ми без мікрофонів продовжили співати. І це викликало, да, не розгубилися, і далі без світла співали.
Не розгубилися.
І, звісно, це в залі людям дуже сподобалося.
Скільки ми, де ми тільки не бували, ми стільки <clears throat> відчували, що нас так гарно приймають скрізь, де ми так були за границею, ми саме, ми навіть в Росію тоді їздили саме, концерти давали, і тут по Україні.
Що ви знали, то не їздили.
<clears throat> Ми їздили, да. Ну, ми дуже саме давали людям цю, цей спів, давали людям цю, цей настрій, давали людям це душевне задоволення. І самі від цього дуже получали <clears throat> дуже багато для себе. Через те ми Співаємо і будемо співати.
Да, ми з хору з вісімдесят, я з вісімдесят шостого року.
Я в вісімдесят третьому прийшов сюди.
Я з вісімдесят шостого. Ну, тоді час такий був, як у нас директор був Віталій Петрович.
Бо в вісімдесят третьому він організував.
І тоді всіх він спортсменів, і хористів, хто співав. У мене, наприклад, було, я був молодий хлопець, мені було двадцять два роки. У мене понеділок, вівторок, п'ятниця тренування в спортзалі. Я грав за збірну заводу, а вівторок, четвер був хор. Субота, неділя мене або їду з хором, а їду на змагання. У мене було активне, дуже активне життя і дуже довго.
Хор переважав?
М?
Хор у вашому житті переважав на змаганнях більше, ніж...
Я б сказав, по молодості, мабуть, більше спорт переважав.
Да?
<laughs> Да. Але пісню я просто закінчив раніше мою школу, через то я був до музики. У мене мама дуже гарно співала, батько дуже гарно співав, всі, всі в родині.
Баяніст.
Так що до пісні на мій рідний брат теж. Да, так що ми, у нас в родині всі любили пісню. Я взагалі люблю всеукраїнську, українську пісню. Так що у нас всі, думаю, хто тут на хор, хто, хто співає в хорі, всі люблять Україну, українську пісню. Тому що краще, краще вимовить, наприклад, свою точку зору, чим українські пісні, чи свій настрій, чи що, мабуть, немає нічого в світі, це правда.
Звичайно.
Із цих сто пісень у нас всі українські пісні у нас.
У нас репертуар, да, до, до ста пісень такий репертуар, з яким співали пісень.
Так.
А де ми їздили, дівчата, і де ми були, зараз таки згадуємо, зараз згадуємо і аж, чесно кажучи, да.
Литовський ще. А литовський ще пісні.
І навіть литовські вивчали. Литовські їздили в Литву, да, Паланга виступали.
Угу, так. В Литві були.
Казали, ви так, ви так
Словенії.
Ви так гарно співаєте, наче литовці, казали.
співаєте. Каже, майже без акценту.
<laughs> Без акценту.
У мене досі в тих пір є ця пісня, слова.
Так що, розумієте, що людина повинна жити, тому що просто, просто буденне життя, ну, воно таке сіре,
Клайм.
Да, це рутина, а так.
рутина, ну, просто рутина. А коли люди спілкуються, люди приходять, співають, спілкуються, це ж колектив, це як родина. Так що.
Розкажіть про баян, скільки він приблизно важить, які тут клавіші, за що відповідають?
Е, власне, давайте я ж постараюся швиденько історію. Да?
Да, давайте.
Слово баян.
Так.
Е, слово баян виникло десь років сто тому. Сам інструмент, е, як от, оцей інструмент, е, він називається взагалі акордеон. Скрізь. Да? От ми знаємо акордеон, і акордеон виник двісті років тому, і його створив органіст у Відні, от десь біля двохсот років тому. Різновидності різних гармошок є, різні гармошки, е, там акордеони. І, власне, коли оця, цей вид гармошки потрапив в Росію, десь в Тулу, вирішили створити інструмент, новий вид гармошки, і назвали його баян.
І ця назва баян походить від слова бояни. Це були у Київській Русі співаки і віщуни.
Угу.
Вони, можна сказати, теж вкрали цю назву з Київської Русі, назвали баян. Тому що цей інструмент, от він такий, коли ти його тянеш, він співучий, і як оці співаки ходили в Київській Русі, віщуни співали, так само і цей інструмент він ходив якби в народі, і йому дали назву баян. Зараз є така тенденція, щоб відмовлятися від цієї назви, бо це ніби рахується російська і назва інструмента, але ні. Сам інструмент як вид, оця коробка, міх, був створений у Відні двісті років тому. І в Німеччині дуже популярний. Я от був у Франції, що не в кожній хаті скрізь баяни, саме баяни, да, да, саме баяни.
Нічого собі.
Дуже популярні там, оці, де з усіх сторін гудзики, це баяни. А акордеон ми знаємо, коли з правої сторони клавіші, як на роялі.
Клавіші.
Цей інструмент важить, ну, може, вісім-дев'ять кілограм. Е, є інструменти і шістнадцять, і сімнадцять. Дуже важкі інструменти, великі, масивні. Це е, інструмент гарний, е, але не важкий, це добре. Е, тут не знаю, скільки тут клавіш, я їх не рахував. В лівій руці сто двадцять, стандартно йде там, а в правій шістдесят вісім чи щось такого, залежності, да, від того.
Да, ого. Менше, да.
Ну, і, е, бачите, теж назва акорд, акордеон. Тому що коли музикант грає і натискає одну клавішу одним пальцем, звучить акорд. Три звуки. Тому і назва акордеон. Да, а, ну, про баян я вже розказав. Дуже, е, взагалі унікальний інструмент, тому що все під пальцями. Любу пісню можна закомпонувати. От у нас є хористи, які теж на баяні грають, і це підтверджують, підтвердять. Тому що ось е, тут є функція така бас, а є функція акорд. І дивіться, собі можна компонувати. Бачите?
Але як же ж ви ж не бачите, і як його так оце відчувати?
Це тільки одною рукою. Це тільки я одною рукою е, граю і як бас, і як акорд.
Ага.
На дотик вже. На дотик. Я вам скажу теж таку річ, що колись перші інструменти теж е, і з правої сторони, і з лівої хотіли створити як е, на фортепіано.
Угу.
Але за рахунок того, що не було видно клавіш довгих, вирішили тут використати гудзики.
Угу.
Тому так. На, ну, е, тут є позначені. Тут є позначені вони.
Ага.
Є от позначені, я вже знаю, яка позначена. Бувають інструменти, коли я сідаю за інструменти, він не позначений, я можу помилятися. Ну, буває тоді. Але взагалом позначені ноти я знаю. З правої сторони вже можна підглянути. Але вже з часом, коли я, до прикладу, граю на цьому, ну, на баяні, там я граю там, десь років тридцять, да, то вже за цей час можна навчитися деяка клавіша.
Ну да. Боже.
Тому ось так ось. Конструкція дуже цікава для музикантів.
Тут в цьому інструменті є ціла гармонія, тому що її називають гармошка, да? Бо тому що коли ти натискаєш, ну, от, дуже просто грати гармоніями. Унікальний інструмент, і недаремно він здобув популярність як колись в Росії, в Радянському Союзі, так і в Франції, і загалом в світі.
Народний аматорський хор «Співуче Полісся» виступив на заході, присвячений другій річниці визволення Київщини та відкритті меморіальної дошки заслуженому працівнику культури України Мар'яну Гусяку. У перші дні війни колишній директор отримав дзвінок запрошення на збори села, де мала вирішуватися доля управління в Старостинському окрузі. Але, переступивши поріг власного будинку, рашисти жорстоко позбавили його життя.
Це був великий удар. Удар для всеукраїнського творчого марафону «Мистецтво єднає Україну», в якому він приймав із своїм колективом дуже велику участь. Завдячуючи Мар'яну Богдановичу, який поєднав людей з одного маленького села, засіяв насіння, це насіння до пісні, до співу.